Вітаю! Тема звітності ОСББ одна з головних, адже мова йде про відкритість і прозорість об'єднання співвласників. Голови правлінь ОСББ та бухгалтери за підсумками року готують два види звітності – зовнішню для контролюючих органів і внутрішню для співвласників будинку. І перша, і друга звітність обов'язкові. Розглянемо особливості кожної з цих звітностей. Зовнішня звітність. Оскільки ОСББ у більшості випадків є неприбутковою організацією, то і звітність у неї відповідна. До основних звітів об'єднання співвласників належать звіт про використання доходів та витрат неприбуткової організації, фінансова звітність за формою 1 МС та 2 МС. Звітність передбачена для роботодавців, якщо ОСББ має працівників. Керівникам ОСББ варто з першого дня визначити правильний та ефективний спосіб ведення обліку та складання звітності. Правила ведення бухгалтерського обліку визначаються внутрішнім наказом. Правильна організація цього процесу залежить від бухгалтера. Саме він несе відповідальність за точність і правдивість подання фінансової інформації. Які ж є особливості формування звітів ОСББ? Зовнішня звітність. Форми 1 МС і 2 МС – це баланс і звіт про фінансові результати та звіт про використання доходів і витрат неприбуткової організації складаються на підставі даних бухгалтерського обліку ОСББ. У звіті про фінансові результати відображають однакову суму доходів і витрат в рядках інші доходи, разом доходи, інші витрати і разом витрати. У рядку чистий прибуток або збиток проставляється 0. Таку саму суму треба відобразити і у звіті про використання доходів прибутків неприбуткової організації в рядках доходи та в рядках витрати. Якщо ОСББ має працівників, співпрацює з ФОПом чи самозайнятими особами, то необхідно здавати звітність, передбачену для роботодавців. Бланки та терміни подання можуть змінюватись. Актуальну інформацію можна знайти на сайті податкової служби. Внутрішня звітність для співвласників будинку. Законодавчо питання внутрішньої звітності не регулюються. На практиці ОСББ вдаються до таких внутрішніх звітів, як звіт про виконання кошторису, звіт про роботу правління, звіт або акт висновок ревізійної комісії. Зазвичай вони готуються за підсумками року. Звіт про виконання кошторису складається на підставі даних щодо фактичних доходів та витрат.
Такий звіт не тільки надає змогу оцінити роботу правління, а також є підставою для складання кошторису та затвердження розміру внесків на наступний рік. Ревізійна комісія ОСББ повинна перевірити всі первинні документи, облікові регістри і звітність для надання співвласникам свого обґрунтованого висновку про виконання кошторису. Для забезпечення прозорості можна, наприклад, щомісяця оприлюднювати звіт про доходи і витрати, про використання коштів резервного фонду, але це не обов'язково. Правління або загальні збори можуть прийняти рішення про ширший доступ співвласників до інформації, до банківських виписок, інших документів і фінансової інформації ОСББ, що включена до внутрішнього звіту. Чим детальніший звіт, тим більше у співвласників буде впевненості, що з фінансовою дисципліною в ОСББ все гаразд. Дуже важливо надавати внутрішній звіт до проведення загальних зборів. Викладати його на всіх можливих ресурсах, інформаційних дошках, сайті об'єднання, сторінці у Фейсбук, в будинковому чаті, телеграм-каналі. Також важливо мати щомісячну звітність по боржниках-співвласниках, щоб не тільки знати загальну суму всіх боргів, а й мати детальну інформацію по кожному боржнику. Це потрібно для того, щоб не пропустити дату спливу терміну позовної давності та своєчасно подати на боржника позов до суду. Ще й для того, щоб попереджати співвласників, які не сплачують внески, про можливість укласти з ОСББ договір про реструктуризацію боргу. А також нагадати про відповідальність за ухилення від своїх обов'язків. Правлінню ОСББ важливо пам'ятати відкритість і прозорість у звітах запорука платіжної дисципліни. Тому прискіплива увага до вчасного подання звітності, як внутрішньої, так і зовнішньої, має бути постійною. Як кажуть, хто дбає, той і має. Хай щастить!